Так, друзі, всім вітання. В натальній карті закодована наша доля. Моя робота і місія як душі – розшифровувати ваші натальні карти і передавати вам знання. Ось в такому форматі, чи на індивідуальній роботі, чи на моїх курсах, як ви хочете зі мною зв'язатися, так ми і працюємо. Але основа всієї езотерики, королева всієї езотерики – це є астрологія. Якщо ви хочете бути хорошим астрологом, ви маєте одразу відкрити натальну карту і за п'ять хвилин побачити долю людини. Тобто побачити всі планети, в яких вони знаках. Щоб це зробити, потрібно роки практики і багато розборів натальної карти, що я і робила. Тому в жодному разі не бійтеся того, що там щось там, не знати, що зроблено, ну, і що з вами буде. Це все підказки. Я багато статей писала так само про різні нюанси, де яка планета стоїть, що за що може, ну, тобто в безкоштовному доступі на моєму, моєму інстаграмі багато є статей про це. Ем, але натальна карта – це і основа. Якщо ви тут, ми бачимо натальну карту, я взяла рандомну дату народження, і от сонце, сонце в дев'ятому будинку. Це вже означає ще й в Діві, щось пов'язане зі здоров'ям. А Марс тут якась активність, так само за кордон, філософія, вищі знання, подорожі, іноземці. І отут, бачите, людина щось говорить іноземцям, але тут так само стоїть Ліліт, яка не дає розкритися саме в роботі на сто відсотків і виконати цю свою місію, плюс аспект ем, до Еріди є сто вісімдесят градусів. І е, тут ми так само бачимо Раху і Кету, Раху в Водолії в другому домі, а Кету в Леві в восьмому домі. Тобто це може означати, що в минулому житті людина була або якимось великим бізнесменом, або робила якісь такі, ну, якісь операції з грошима людей. А, от, і вона має навики з минулого життя, має дар, може в цьому житті реалізуватися в цій сфері. Але в даному житті їй сказали, що ти щось там нахімічив а, з грошами інших людей, в цьому житті будеш відбувати карму і заробляти, як то кажуть, своїм горбом, потом і кров'ю, своїм трудом, а, ну, то, тобто працювати на себе. І дають підказки, бачите, жінки, луна, місяць і водолії. Тобто ще щось може бути пов'язане з інтернетом, якщо людина піде в інтернет, або в нові технології, криптовалюта, все нове, так, свобода якась фінансова, то в людини може піти розвиток в цьому плані, але теж не потрібно забувати про баланс цієї карти, дивитися на всю карту і розуміти, що натальна карта з одної сторони дає підказки, з другої сторони нами керує. І якщо ми не слухаємо а, натальну, ну, тобто себе, а відповідно натальну карту, не беремо до уваги всі ці підказки, ми можемо собі наробити проблем.
І терпіти в першу чергу буде і страждати наше тіло. Буває таке, що бувають такі випадковості, наприклад, людина просто поїхала на Балі відпочити, жива здоров'я, ну, тобто ідеальне здоров'я, про себе дбає, а тут в неї там влітає хтось на мотоциклі, і вона ламає ногу, і потім це веде до серйозних наслідків. Тобто це теж можна побачити в натальній карті. От, наприклад, хрест долі так само щось пов'язане зі здоров'ям і знову ж таки з тим восьмим домом, тому що тут ще й вертекс, тобто знакова людина, яка е, якась подія, яка переверне світогляд і е, покаже трошечки інший пункт зору. Ну і фолос. Він теж впливає, він в домі шлюбу, і тут є е, ну, Хірон, Юпітер, Церера, тобто ну, чоловік може бути або близнюком, або раком, або ще може подобатись діва, або ще скорпіоном. Ну, а асцендент в Стрільці, що на що вказує, що людина пов'язана з дев'ятим домом, такий собі, знаєте, філософ, який ем, ну, от, розповідає, подорожуючи, блогер-подорожувальник, ну, але людина, яка так само хоче будувати структуру, тому що Нептун в Козерозі і Сатурн в Козерозі в своєму знаку, тобто яка зубами вигризає цю структуру, але яка проявляється так само і в собі внутрішньо, і в партнері, і в сім'ї, в шлюбі, а, так бурхливо, раптово, тому що тут Уран маємо, е, Церера сто вісімдесят градусів аспект. І ем, жереб ілюзій, бачите, в третьому домі, в Овні, тобто вона може бути таким, е, таким собі е, лідером людина, і може думати, що, наприклад, дуже інтенсивно щось там вивчати, але може це уявитися, показатися так, що це все ілюзія, тобто, ну, впадати в такі програми. От, і подивитися можна на хрести і стихії, тобто найбільше планет в воді, а не в воді, в землі. Тобто людини, бачите, якщо ми подивимося, найбільше планет стоїть в земних знаках. Земля, тобто п'ять, так, планет. Тобто це, по суті, Сонце, Уран в нас в Козерозі, так, три, чотири і п'ята. Колесо фортуни маємо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І Марс, бачите, Марс. Потім йде вода і земля, а вогню, по суті, нема. Тобто ця людина може бути не надто активна, але дуже така практична, матеріальна. І, і от через це вона може застрягнути в матеріальному світі занадто застрягнути. Тобто комунікація так середньо, так скажемо, глибина є, але от діяння, чи є дія, тобто людина може бути цим філософом, відчувати це все, але де її буде дія? Може дії не бути, тобто їй потрібно працювати над тим, щоб все-таки щось почати робити. І іншим треба зупинитися, а цій потрібно почати щось робити. А, от, ну, це якщо так коротко, якщо подивитися на такі аспекти, якщо детально, ви можете придбати, от прямо у мене за сто сімдесят сім гривень детальний опис, де яка планета в якому знаці стоїть, це реально співпадає з реальним життям. А, ось цей курс, ви знайдете його за посиланням під відео. Там дуже багато інформації, вона вам дасть підказки. Ось, ну, якщо ви захочете, крім цього курсу, там до мене на такий от аудіорозбір, то теж ласкаво прошу. Попрацюємо з вами, <clears throat> подивимося на вашу натальну карту, тому що це все є основою. <clears throat> Основою <clears throat> всієї езотерики вашої дати народження. Детально кажу, в цьому курсі він за дуже низьку ціну, але там буде детально, ви самі собі от побудуєте карту, і там, ну, дуже легко буде, тим більше є чат для питань, можна а, все розшифрувати, воно дуже легко все розшифровується. І повірте, вам сто відсотків буде цікаво. Тому приєднуйтесь, придба-, ну, можете придбати цей курс, це буде вам такий від мене подарунок, і, ну, от саме самостійний аналіз вашої натальної карти, а, тому що там можна побачити підказки і зазирнути за куліси своєї долі. А, а це точно працює, тому що дата народження дійсно працює. Все, чекаю вас в закритому каналі.